Привіт, друзі! Хочу вам показати чудову новинку на моєму огороді. Сорт Міла. Високорослі кущики висотою до метр п'ятдесят у відкритому ґрунті. Мають оранжеві помідорчики, отакі лампочки, грушки. Дуже вони красиві, як ви бачите. Трапляються отакі цікаві. І у них ось така оранжева м'якоть, дивіться. Помідорчик дуже солодкий, смачний, мені сподобався. Не дивлячись на те, що уверху є прожилочка. Це не дефіцит калію, як багато хто говорить. На мою думку, це особливість сорту, бо е, з вмістом добрив в почві все добре. сімдесят сім грамів, шістдесят шість і оцей, що трішки неправильної форми, сто десять грамів. Пів помідорчика сорок п'ять грамів. Навіть ось зірвав вже розтріснутий і той, що надгнив. Ми їх перетримуємо на кущах. По-перше, не встигаємо їх вчасно всі збирати, бо дуже багато сортів. І по-друге, ми їх дотримуємо до кондиції, щоб вони переспіли, щоб вони були ідеальні для збору насіння. Ну і в відкритому ґрунті, коли ростуть помідори, бувають природні фактори, як, наприклад, в цьому році були дві великі зливи, дуже багато було вологи і багато сортів помідорів просто потріскалися. І Міла також тріснула. Якщо вас зацікавив такий помідорчик красивий, гарний, заходьте в опис до цього відео, є силочка на наш інтернет-магазин. Замовляйте, з радістю надішлемо вам ці помідорчики. Вони дуже-дуже солодкі, смачні і в салатах, і в консервованому виді, і для жовтого томатного соку вони також підійдуть. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте наступних обзорів помідорів. До нових зустрічей!